Новенна до святого Юди Тадея, покровителя у безнадійних справах. День третій. Святий Юдо Тадею, славний апостоле, яка ж предивна міць серце моє огортає, коли думки мої шукають тебе і опиняються при тобі, мій заступнику. Тоді я отримую чудесне відчуття віри, що ти є біля мене, чуваєш наді мною, гасячи мої тривоги перед небезпекою, яка мені загрожує. Дай мені, о святий Юдо Тадею, ту благодать, щоб сердечна довіра моя, яку я до тебе маю, ніколи не згасла, щоб була мені за життя на землі щитом захисту, по смерті привела душу мою до твоєї осяйної постаті, а завдяки тобі перед пресвяте обличчя Христа, Спасителя нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.